Привіт, водолії! І це Таро-підказки для вас на жовтень 2025 року. Давайте подивимось, що вам підкажуть карти. Перша карта – Маг. І перший аркан, перший, да, вищий аркан, перша карта, і перша карта так і так. Це маг, це початок. Це початок якийсь, можливо, ідея якась, ініціатива ваша, да, до якогось початку. І це означає так, робіть, робіть, починайте, робіть цей перший крок. Оце теж можна сказати, як перший ваш крок до якогось починання. Вам не треба нічого боятися, у вас є можливість зробити цей перший крок. Робіть, дійте. Давайте ще подивимось. Це хороша карта прямо у вас. Закохані. Закохані. Можливо, це перший крок зробити назустріч своєму коханню. Можливо, з кимось познайомитись, підійти до дівчини своєї мрії, да, і запросити її на побачення, можливо, навіть так. Або якщо ви вже в парі, це, якщо ви не в парі, це знайомство. Це може бути знайомство. А якщо ви вже, да, там одружені або в парі знаходитесь, можливо, це перший крок до чогось і нового, переїзд разом, жити разом, да, або шлюб, або, можливо, вагітність, да, ви будете розмовляти про вагітність, про створення сім'ї. Так може бути. Давайте ще одну подивимося. У вас два вищі аркани підряд. О, і ще один вищий аркан, і це карта Суд. Це карта якихось глобальних змін, якихось трансформацій. Можливо, дійсно вони якось будуть пов'язані з цим першим кроком, да? Можливо, одруження, да? Це глобальні зміни, можливо, народження дитини або планування дитини – це також глобальна зміна. Це суд також, це не суд як судовий процес, да? Ця карта не відповідає за судові процеси. Це якась трансформація, дуже глибока трансформація, яка несе, да, якісь зміни у вашому житті. То, можливо, тут, якщо це знайомство, якщо ви ще не в парі, якщо це тільки знайомство, то також у вас будуть зміни, бо ви вже не один, не одна, а з кимось, з ким, да, там, можливо, вже треба приділяти увагу, зустрічатися, да, віддавати свою любов, якусь свою енергію, да, тобто ось це все. Тобто це все буде пов'язане з ось цими змінами, да, якимись дуже глибокими. Так може бути.
Такий цікавий у вас, водолій, місяць. Можливо, да, якесь, а можливо, до речі, якесь доленосне буде це знайомство. І так може бути. Це таке доленосне знайомство, що ви з цією людиною потім будете будувати сім'ю. Навіть так воно може бути. Бажаю, щоб у вас все було якнайліпше. І до нових зустрічей!